Щиро вас вітаю на каналі Чарівне Рукоділля, я Олена. І сьогодні я хочу розповісти вам про спільний проєкт Різдвяні зустрічі дві тисячі двадцять п'ять, четвертий сезон. Організатор проєкту Оленочка Буганова з каналу Elena BugaNova Handmade випустила відеозапрошення про, в, в цей спільний проєкт. Кожного року, вже четвертий сезон, ми приймаємо участь у цьому спільнику. Я приймаю участь всього лиш третій сезон. Перший я пропустила, я його не бачила. А з другого сезону я стала приймати участь. Це такий е, спільний проєкт, який нас надихає, створює нам святковий настрій. Ми в цьому проєкті готуємо подарунки для близьких і таким чином наближаємо свята. В цьому спільному, спільному сезоні, в четвертому сезоні, я хочу прийняти участь у всіх номінаціях, але їх на цей раз всього шість. У минулому році було сім, а в цьому році тільки шість. Перша номінація, в якій я хочу прийняти участь, це «Святий отче Миколай, мою хату не минай». І в цій номінації я хочу заявити про рестарт пальчаток для чоловіка. В минулому році я зв'язала йому шапку з пряжу Alize Comfort Socks. На жаль, в мене немає етикетки, я не пам'ятаю номер. А потім я в'язала йому пальчатки. Але не виходять в мене пальчатки. Ось що-що, а пальчатки я в'язати не люблю, тому що вони ніколи не виходять в мене з першого разу. Мені завжди приходиться їх перев'язувати. Я їх в'язала, е, намагаючись зробити сюрприз, тобто без примірок, і вони вийшли малі. Тому я буду їх розпускати і в'язати. Але е, зв'язати я хочу саме пальчатки, тобто пальчики будуть закриті. В'яжу я е, в два складання на спицях. Здається, два з половиною я в'язала. Ну, я подивлюся, на яких спицях я буду в'язати. Або два з половиною, або три. Це буде перший проєкт, який я хочу зв'язати на подарунок до Святого Миколаю.
чоловіку. Тобто вони підуть у роботу найпершими. Далі. Також в цій номінації я планую зв'язати декілька чоловічих шкарпеток для хлопців. В мене є ось такі кольори. Мені здається, вони дуже підходять саме під зимове, так мовити. І до них я хочу додавати регію. Хоча це шестинитка, ні, цю я не буду додавати, але в мене, здається, ще є якась пряжа білого кольору або молочного, схожого метражу. Так, в мене є пряжа молочного кольору, ось така стокова, Сокенвул, сімдесят п'ять вовна, двадцять п'ять поліамід і метраж п'ятдесят грам, двісті десять метрів. Куди і як я буду додавати, я ще не знаю. Подивлюся, можливо, будуть якісь поодинокі смуги, можливо, будуть смуги тільки на погомілки, можливо, ще якось буду. Ну, хочу додати і подивитися, що буде. Скільки будуть шкарпеток, я ще не знаю. В мене, крім того, що я хочу розпочинати, в мене є вже розпочаті. До речі, Оленочка дозволяє нам брати розпочати процес. В мене є ось така пара розпочата. Це я в'яжу з залишків. Це в мене Alize Artisan, а це Alize Comfort, Superwash Comfort. Залишки від моєї водолазки. Це колір сімдесят шість сімдесят сім. А ось це не пам'ятаю вже. Колір, номер артисану я не пам'ятаю. І крім цього, в мене розпочати ще одні шкарпетки для хлопців. Це з пряжі YarnArt Forza. Ось така. Я вам даже можу сказати колір, бо я купила таку ниточку собі на джемпер. Ось така Forza Forever. І колір тут двадцять сім одинадцять. Коли я в'язала, мені сподобалась дуже розфарбовка. Я вирішила зв'язати собі е, з такої пряжі джемпер. Але це буде пізніше. І на мисочки, п'яточки, резиночку я додаю стокову шкарпеткову пряжу ось такого кольору.
Вона в мене була без етикетки, тому я не можу сказати, що саме це буде. Якщо когось цікавить номери Forza двадцять п'ять нуль сім, Alize Superwash Comfort сорок чотири сорок шість, а це в мене була бобінна шкарпеткова пряжа. Купувала я її дуже-дуже давно. Я не пам'ятаю ні назву, ні метраж, нічого. Купувала двісті грамів і досі не зв'язала ніяких шкарпеток. Треба буде в'язати. Ось такі плани на першу номінацію в мене. Друга номінація Миколайчин чобіток. В цій номінації дівчатка обмінюються подарунками. Тобто вони е, заявляють про участь у Миколайчиному чобітку, е, кидають Оленочки в особисті свої адреси, а Оленочка потім буде рандомно вибирати пару кожної дівчинки, яка буде приймати участь у цій номінації. В мене, на жаль, зараз немає такої можливості прийняти участь, тому в цій номінації я хочу зв'язати шкарпетки гачком. Для чого? Для того, щоб в ці шкарпетки складати подарунки. Тобто така велика шкарпетка гачком для подарунків. У мене є ось такі три кольори. І саме з них я хочу зв'язати дві однакові шкарпетки великі для подарунків. В минулому році, верніше ні, в двадцять третьому році я шила з фетру таку новорічний чобіток. Такий шила самостійно, зшила тільки один, на другий в мене не вистачило сил. Не часу, сил, тому що, чесно кажучи, вручну в'язати фетр не дуже зручно, там треба було ще її прикрашати, тому не вистачило моїх сил на другий чобіток. Але в минулому році, починаючи з першого грудня і до самого Різдва, я в цей чобіток кожен день клала якийсь невеличкий подарунок для чоловіка. Там були і шкарпетки, і горішки, якісь шоколадки, батончики. Тобто кожного дня я щось туди клала, і в мене той, той чобіток майже порвався. Тому я вирішила зв'язати гачком В'язаний гачком він буде більш еластичний, не такий, як з фетру, і можна буде класти туди різні подарунки і не боятися, що він порветься. Буквально нещодавно я дивилася анонс вступу у спільник від Лариси, різнокольорова мозаїка, і там вона показувала, яку шкарпетку також велику вона зв'язала гачком. І я надихнулася і хочу зв'язати саме таку. Ось така в мене пряжа. У минулому році я щось розпочинала в'язати з двох, з цих двох кольорів. Це техніка мозаїчне в'язання гачком. Що саме хотіла, я не пам'ятаю, буду розпускати і в'язати. В мене є залишки, багато залишків зеленого, є червоний і є білий. Я хочу зв'язати дві шкарпетки гачком для подарунків. У нас е, у кімнаті стоїть такий комод, е, зверху якого ми викладаємо штучну, е, як це сказати, длинну таку довгу ялову штучну, ну, гілку. Вона викладається як завгодно, а знизу в нас є така, не можу навіть вам сказати, ну хто дивився, тот бачив, що в мене там є можливість повісити ці чобіточки, ну, як на камін вішають. В мене каміна немає, але є такий комод, де можна їх повісити. Тому я хочу зв'язати саме два таких чобітка, шкарпетки, щось таке для, для подарунків. Сподіваюся, що в цьому році не тільки я буду класти чоловіків, а й він мені буде щось класти. Наступна номінація третя. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. В цій номінації, тобто подарунок на Різдво, я хочу зв'язати для чоловіка ось цей джемпер, дов'язати його, він вже розпочат давно. Я знала, що я буду приймати участь, але якщо б я розпочала з першого грудня, то я б не встигла. А так в мене вже зв'язано десь до талії, і далі я буду в'язати, потім рукави, і в мене до двадцять п'ятого грудня буде готовий подарунок для чоловіка. І також в цій номінації я хочу зв'язати для себе берет із ось таких ниточок. Це пряжа пухнорки.
Я так думаю, що я буду в'язати у три складання. Це буде берет, здається, спицями. Хоча я не пам'ятаю. Від макушки, від маківки. Я побачила майстер-клас на каналі якоїсь нашої дівчинки. Зараз не можу навіть згадати її ім'я і, як, і назву каналу. Але я зберегла цей майстер-клас і хочу його саме по цьому майстер-класу зв'язати. Він в'яжеться від маківки і таким чином можна регулювати об'єм. Тому що коли я в'яжу від резинки, я постійно роблю щось не те. Або маленький він виходить, або великий. А якщо в'язати від маківки, мені здається, я зв'яжу якраз те, що мені потрібно. Ось так. Далі. Наступна номінація «Коли сніг пахне мандаринами». Це, в цій номінації ми робимо затишок в оселі. І я хочу в цій номінації зв'язати гномика по майстер-класу Лариси «Різнокольорова мозаїка». Але в мене ще немає е, штучного хутра для бороди. Треба пошукати, щось придумати і зв'язати. Хоча я в минулому році в'язала вже гномика по майстер-класу Вікторії Драневич з каналу «Україночка в'яже», зв'яжемо тренди. Але хочу зв'язати ще одного по майстер-класу Лариси. А також в цій номінації я планую зв'язати іграшки на ялинку. Поки що не знаю, що саме я буду в'язати і з якої пряжі, але планую. Далі. Наступна номінація – це «А рік новий, новий, нові малює плани». В цій номінації, по-перше, я хочу скласти зимове бінго дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість. Тобто, то, те, що я буду робити саме цієї зими. Грудень, січень, лютий. Це перше. А потім вже, потім вже е, я буду складати річне бінго на дві тисячі двадцять шостий. Це рукодільне бінго, яке ми будемо втілювати на протязі всього дві тисячі двадцять шостого року.
Що там буде, я поки не знаю. У мене є деякі плани. Можливо, щось буде, можливо, ні. Знаю одне, що велике бінго я складати не буду. Скоріш за все, моє бінго буде чотири на чотири. Не більше. Бо в річному бінго будуть загальні плани, а вже потім, коли ми будемо робити бінго по сезонах, тоді я буду розписувати щось більш детально, скажімо так. І остання номінація, шість, що, шоста номінація – це «Кінь не винен – це любов». В цій номінації ми робимо подарунки на китайський Новий рік, а також на День Святого Миколая. Вибачте, не до Святого Миколая, а до Святого Валентина. Щось я зранку ще не трохи не проснулася. В цій номінації я, скоріш за все, буду в'язати підвіску коника, але це не точно. А ось на Святого Валентина я, мабуть, нічого вже робити не буду. До речі, на Новий рік в яку ж номінацію мені треба це втиснути, я не знаю, але я хочу зв'язати ще водолазку чоловіку ось такої пряжі. Це буде смуги і жакард, поєднання смуг та жакарду. Це пряжа Alize Superlana Crochet, сто грам п'ятсот сімдесят метрів, двадцять п'ять відсотків вовна, сімдесят п'ять акрил. Я подивилася, вона дуже схожа на шкарпеткову пряжу. Ось так, якщо прикласти, вони майже однакові. І тому я їх буду в'язати цю пряжу на спицях номер три або два сімдесят п'ять. Резинки будуть, звісно ж, на спицях або два двадцять п'ять, або два з половиною. Буду в'язати в одну ниточку. Основна ниточка в мене буде темно-синя, а додаткова буде блакитна. Там буде чередування смуг по два рядочки і чередування жакарду. Жакард теж буде на два рядки, дві петельки одним кольором, дві петельки іншим. Тобто такий мінімальний жакард, але я вважаю, що буде дуже-дуже гарно виглядати. І ще я хочу зв'язати на Новий рік е, шапку чоловіку, тому що шапки в нього горять. Він на роботі, буває, їх губить, тому треба обновити йому трош, трохи, скажімо так, гардероб шляпний. Зв'язати шапку. Шапку я буду в'язати поперечним в'язанням, хустковою в'язкою, але ще не підібрала пряжу. В мене є темно-синього кольору Alize Lana Gold вісімсот. Можливо, я буду в'язати у три складання, щоб вона була така щільна. Ну, спиці буду підбирати вже потім. Ось такі в мене плани на цей спільний проєкт. Сподіваюся, що вони всі втіляться і мені вдасться не тільки зробити подарунки, а й отримати самой такий святковий предноворічний настрій. Тому на цьому я буду завершувати. Бажаю вам всього найкращого. Посилання на чат в Телеграм, на канал Оленочки, організатора, на канал спонсорів, а також дівчаток, які вже заявили про свій, свою участь у цьому спільнику, я залишу внизу під відео в інфобоксі. Переходьте за посиланням в телеграм-канал, приєднуйтесь і в'яжіть разом з нами. Це дуже цікаво і дуже надихаюче. На цьому все. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!